Це відео для тих, хто уже зробив перше завдання нашого міні-челенджу по невиконаним справам. У першому завданні ви сформували на аркуші паперу список всіх, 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 всіх справ, які вам потрібно виконати. Тобто це справи, які ви переносили, відкладали, там розпочинали, потім забивали на них, ну, тобто робили поетапно, щось там думали про, про них там і тому подібне. Тобто все, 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 що вам варто зробити, ви написали в цей список. І в другому завданні ви будете з цим списком працювати. Перш за все, візьміть якийсь або маркер яскравий, або ручку іншого кольору, ну, можливо, олівець, і визначте кожну справу на терміновість, тобто термінова ця справа чи нетермінова. Для цього ви по вашому списку проходитесь і визначаєте, ця справа термінова чи нетермінова, і робите відповідну помітку. Термінова помічаєте буквою Т, нетермінова буквою Н. Наступним етапом буде визначення кожної вашої справи на важливість, тобто важлива ця справа чи неважлива. І ви таким самим чином по кожній справі проходитесь і відмічаєте для себе, ця справа важлива чи неважлива. Ставите помітку важлива буква В, неважлива буква Н. І далі ви маєте вже чотири категорії незавершених справ, тобто справ, які потрібно виконати. У вас має вийти термінові важливі, термінові неважливі, нетермінові важливі і нетермінові неважливі. Тобто чотири категорії справ. До речі, їх може бути три. Може бути термінових неважливих такої категорії може у вас не бути. Ну, тобто, але зазвичай це чотири категорії справ. Ви берете чистий аркуш паперу, ділите його на чотири частини і в кожній частині пишете відповідну категорію, тобто це термінові важливі, термінові неважливі, нетермінові важливі, нетермінові неважливі. І відповідно кожної категорії виписуєте ті справи, які їй відповідають. Ну, це може виглядати ось так. На чотири частини ділите аркуш і пишете термінові важливі. І всі справи, які із вашого списку ви відмітили як термінові важливі, тобто позначками Т В, ви пишете в цей список. І так по кожній категорії. І ви вже маєте чіткий структурований список всіх справ, які вам варто виконати відповідно до категорії. І залишилося тільки брати і робити. Але для цього я рекомендую на кожну справу, кожній категорії поставити приблизну дату виконання, тобто дату, до якої ви цю справу зробите, щоб не розпилятися на всі справи одночасно, а розпочинати варто із термінових і важливих.